У військовому госпіталі, що в Коломиї, завдяки благодійникам обладнали пральню. Тепер звертаються до небайдужих із проханням допомогти облаштувати сучасну професійну кухню. Керівник медзакладу каже, що військові, які поступають у госпіталь, мають більше потреб, аніж пацієнти інших лікарень, а тому звертається із проханням допомогти забезпечити захисникам гідні умови перебування у медзакладі.
Наші пацієнти, які поступають з передових, вони потребують майже домашніх умов. Тобто це гаряча вода, інтернет, домашня їда, ну і частково з них потребують, щоб ми їх оділи в домашню одежу.
Завдяки підтримці благодійників частково вдається забезпечити потреби пацієнтів військових, розповідає генеральний директор обласного госпіталю ветеранів війни, що у Коломиї. Однак щодня виникають все нові й нові запити.
Болючі питання, багато чому не вистачає.
Вже зараз повністю забезпечена усім необхідним пральня закладу. Зокрема, тут встановили 10 пральних машин, продовжує керівник госпіталю.
Люди, які поступають з передової, де немає часу і можливості випрати будь-яку свою одежу, ні форму, ні в тому, чому вони перебувають. Так що ми стараємося їх прийняти як вдома, обмити, обстирати. Пральна наша пристосована, ми отримуємо вже достатню кількість пральних машин, ми забезпечені повністю. Не професійні машинки, а звичайні побутові. Ми давно зрозуміли, що це набагато вигідніше, набагато зручніше, тому що як з ладу виходить одна професійна машинка, то випадає вся функція закладу, плюс на дороговартісне обслуговування.
Тепер тут звертаються до благодійників із проханням допомогти облаштувати професійну кухню.
Ми хочемо, щоб наша кухня покращилася в професійному обладнанні. Ще дуже старе обладнання, на якому важко приготувати швидко якісну їду.
Попри перелік проблем, які є у військовому госпіталі, каже керівник, військові не скаржаться.
Вояки не нарікають, ми маємо з ними спілкування, тісний контакт, радимося, як було їм по цілій Україні, як їх приймали в інших медичних закладах, госпіталях, то це найкращі, одні з найкращих умов України.
До слова, за минулий рік в обласному госпіталі ветеранів війни Івано-Франківської обласної ради, що у Коломиї, надали стаціонарну та амбулаторну допомогу майже 5 тисячам пацієнтів. Лікують та сприяють у реабілітації військових як місцеві лікарі, так і внутрішньо переміщені фахівці.